Що таке сколіоз і як його лікувати взагалі? Сколіоз – це бічне викривлення хребта, яке може призводити до болю в спині, порушення постави та навіть проблеми з внутрішніми органами. Він найчастіше розвивається в підлітковому віці, е, коли хребет ще росте, тобто зони росту за самим рісером. Як взагалі розпізнати сколіоз? Одна лопатка або плече вище за інше, таз перекошений, тіло нахиляється вбік, швидка втомлюваність або біль у спині. Як лікувати сколіоз? Насамперед застосовуються фізичні вправи, спеціальна гімнастика для зміцнення самих м'язів спини, щоб вони укріпляли і не було оцих постав різноманітних. Правильна постава, контроль за спиною під час сидіння та ходьби. Масаж і фізіотерапія допомагають зняти напругу та покращити кровообіг. Корсетування воно ставиться у складніших випадках, тобто від другої стадії сколіозу по четверту стадію. Ну, при четвертій стадії воно буде його утримувати лише. Хірургічне втручання. Воно застосовується при сильному викривленні, коли інші методи не допомагають взагалі. Якщо помітили у себе чи близьких ознаки сколіозу, звертайтеся до самих спеціалістів, вони вам поможуть поставити вашу корекцію самої спини і не буде ніяких викривлень і ознаків самих. Дякую вам за увагу.